Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої, великої, великої милості ми не зникли, велике Його до нас милосердя, і воно оновилося і в цьому ранку. І вірний той, хто обіцяв, не залишив, не покинув, беріг, стеріг наш сон. Алілуя, йому слава, йому слава, повіки слава, слава йому, повіки слава. Прокинувшись рано вранці, я не знала, яка буде там погода на, на вулиці. Знаєте, зараз не холодно, зовсім не холодно, вітру немає, такий спокій. Але щоб дойти до оці, до цього шкільного березового парку, мені знадобилося, ну, хвилин так сім, я вам хочу сказати точно. Тому що велика, сильна ожеледь. Не знаю де, як, а тут, ну, просто йти було неймовірно. І вийшовши з заднього двору, піднявшись на ту нашу гору, е, я почала рухатися. І в кожн, кожний мій крок був непростим. І знаєте, неодноразово була думка: повернись назад, тобі ще назад іти треба цим шляхом. Але я поступово, помаленько, керуючись Божою мудрості, я досягнула цього парку. І я не жалкую ні, ні одної хвилиночки, тому що там на дорозі, ну, якось так незатишно. А тут, а тут, у цьому паркові, коли вся тиша, коли ці берізки стоять такі, знаєте, нерухомі. Да, вони в льодові, але бувало і погірше. Ходити тут теж не дуже так безпечно, тому оця зелена галявинка є для мене радістю. І оці, е, і оці берізки теж для мене є, знаєте, спокоєм. От Господь просто дозволив мені прийти в цей парк, щоб заспокоїтись. Біля моря це відбувається ще краще. От особливо, коли море таке спокійне, і ти входиш у той спокій, як співається в пісні: «Знайду спокій в тобі, Ісус, вірю я в могутність слів твоїх». Алілуя, слава Богу, слава Богу, слава Богу. Тому з самого ранку я хочу прославити мого Творця, прославити, прославити і ще раз прославити, разом із Давидом, разом із ним прославити нашого Господа.
Буду вибірково читати із декількох псалмів з початку псалма. На початку було слово, так? І слово було у Бога. Але коли ми читаємо молитву «Отче наш», то на початку прослава Господнє ім'я, хай святиться ім'я Твоє, хай святиться ім'я Твоє, дорогоцінний Господь. Починаючи з сто п'ятого псалма. Прославляйте Господа, прикликайте Його ім'я, сповіщайте між народами про Його діла, співайте Йому, грайте Йому, говоріть про всі Його дивовижні діяння, хваліться Його святим іменем, нехай радіють серця тих, котрі шукають Господа. Шукайте Господа і силу Його, завжди шукайте Його обличчя. Псалом сто шість. Прославляйте Господа, бо Він добрий, і Його милосердя повіки. сто сім. Прославляйте Господа, тому що Він добрий, і Його милість триває вічно. Хай говорять викуплені Господом, котрих Він визволив із рук ворога, і зібрав їх із різних країн, із сходу і заходу, із півночі і півдня. Хай прославляють Господа. Псалом сто вісім. Готове серце моє, Боже, буду співати і грати із сердечною хвалою. Прокинься, псалтирю і гусла, я встану на світанку, буду прославляти Тебе, Господи, між народами, співати Тобі серед племен, бо Твоя любов вища небес, і Твоя правда аж до хмар. Будь звеличений, Боже, понад небеса, і Твоя слава нехай з'явиться над усією землею, аби Твої улюблені були врятовані, визволи своєю правицею і вислухай нас. Алілуя! З великою вдячністю на устах прославлятиму Господа серед багатьох людей, величатиму Йому, тому що Він достоїн, тому що Він достоїн прийняти усю славу і усю честь. сто одинадцятий. Усім серцем буду прославляти Господа, у ради, у раді праведних і в громаді, великі Господні діла, і їх прагнуть осягнути всі, котрі ним захоплюються. Його діяння велич і краса, а його справедливість триває вічно. Прославляйте, слуги Господні, хваліть Господнє ім'я, сто тринадцятий псалом так починається. Хай буде благословенне ім'я Господнє Віднині і повіки, від сходу сонця і до заходу, і до заходу, нехай славиться ім'я Господнє. Господь піднесений над усі роди, Його слава вище небес. І сто сімнадцятий псалом. Я думаю, він найкоротший псалом у книзі псалмів, і він звучить саме так. Хваліть Господа всі народи, прославляйте Його племена, бо велике Його до нас милосердя, а Господня істина незмінна по віки віків. Алілуя! Вся земля так довго на цей день чекала, коли лине в небо чисте сильний дощ, коли сонце правди розфор-, розпорошить хмари, коли пісню щастя заспіває хтось. Ісусу слава, Ісусу слава, лунає пісня над схилами Дніпра. Ісусу слава, Ісусу слава, співає вільна Україна. І цей день нарешті до нас увірвався. Він приніс нам віру в світле майбуття. Через свого Сина всемогутній Батько нам дарує ріки вічного життя. Ісусу слава, Ісусу слава, лунає пісня над схилами Дніпра. Ісусу слава, Ісусу слава, співає вільна Україна. Люди України, піднімаймо руки, прославляймо Сина, Він єдиний Бог, Він своєю кров'ю розірвав кайдани, Він достоїн слави, Ісус Христос. Ісусу слава, Ісусу слава, лунає пісня над схилами Дніпра. Ісусу слава, Ісусу слава, співає вільна Україна. Ісусу слава навіки, навіки, Ісусу слава навіки, навіки, Ісусу слава навіки, навіки, Ісусу слава.
І лише йому. Алілуя, слава Богу! І хай лунає нашому Господу Ісусу Христу вся слава, вся честь, поклоніння лише Йому, лише Йому, лише Він достойний прийняти усю славу, усю честь, усе поклоніння. Лише Він, лише Він, лише Він. Алілуя! Слава Йому, повіки слава! Сьогодні, перебираючись, добираючись до цього парку, Господь ще неодноразово мені показав, що вірш, який сьогодні, місце писання, декілька віршів, історію, яку я сьогодні буду читати, дуже доречна до моєї ситуації. І більше підходить історія, можливо, про шторм, коли Ісус сказав своїм учням: переправимося. І в них це вийшло. Чому? Тому що Ісус був у них в човні. Взагалі, коли Ісус у твоєму човні, у твоєму життєвому човні, то ти, ти щаслива людина. Ти щаслива людина. Алілуя! Слава Богу! Блаженна, блаженна, вельми щаслива. Слава Богу! Але ми будемо трішечки іншу історію читати. Буде море, буде човен, буде Ісус і будуть учні. Все теж буде, але історія трохи інша. І так, Матвія чотирнадцять, двадцять другий вірш. І зараз же звелів Ісус учням сісти в човна і плисти раніше за нього на інший бік, а він тим часом відпустить людей. Відпустивши народ, піднявся сам на гору, щоб помолитися. Як звечеріло, він залишався там на самоті. Човен уже був далеко від берега, його кидали хвилі, бо був супротивний вітер. У четверту сторожу ночі, пояснення від трьох до шести годин ранку, Ісус попрямував до них, ідучи по морю. А учні, бачивши, що Він іде по морю, жахнулися, кажучи, що це за привід, і страху закричали. Че зараз же сказав їм Ісус: кріпіться, це я, не бійтеся. Петро, озвавшись до нього, сказав: Господи, коли це ти, накажи, щоб я прийшов до тебе по воді. Він же сказав: Іди. І, вийшовши з човна, Петро пішов по воді, щоб іти до Ісуса. Та, побачивши сильний вітер, злякався, почав тонути і закричав, гукаючи: Господи, спаси мене! І зараз Ісус, простягнувши руку, схопив його та й каже йому: Маловірний, чому ти засумнівався? І коли вони увійшли до човна, вітер стих. А ті, які були у човні, поклонилися йому, кажучи: Ти насправді є Божий син. Алілуя! Слава Богу! Читаючи це, цю подію. Знаю, що багато з вас знають її, вже все знають, але слухайте, Господь, Він завжди творить щось нове. Він завжди покаже нам, розкаже нам, Він підкріпить нас своїм словом. Перше, на що я звернула увагу, це час. Коли це було в четверту сторожу часу, це від трьох до шести годин ранку. І думаю, Господи, от не спалося їм, а потім згадала, а вони ж були рибалки, і на риболовлю вони виходили якраз у такий час. Тому для них цей час був, знаєте, ну, не страшний. Це їхній був час, це їхній. У кожного з нас є свій час. Розумієте, свій час, де нам добре. І в цей час Господь так дуже хоче, щоб ми його шукали. У той свій час. Хтось не може стати вранці, але ваш час – це обідній час, а можливо, ваш час – це вечірній час, коли ви наповнені силою і ви можете шукати Господа. У кожного свій час. Почуйте, не всі можуть встати вранці, комусь це ну дуже велика напруга. То нічого страшного. Головне, щоб прокинувшись рано вранці, ви знайшли оцих п'ятнадцять хвилин, ну хоча б десять, щоб прославити свого Творця, щоб запросити Його до себе в човен, човен сьогодення, щоб у сьогоденному човні нам було добре. Адже коли Ісус з нами, то це так добре. Якщо у вас вранці, ну, немає часу, немає сили, ви, ну, така ви людина, що ви мож, любите більше поспати, а можливо, ще довго треба їхати, і у вас не час шукати Господа вранці, то знайдіть цей час, знайдіть цей час. Можливо, обідня перерва, можливо, ввечері, коли всі полягали спати, у вас ще є бадьорість пошукати Господа, якихось півгодинки, подякувати Йому, подякувати за те, що Він був у вашому човні на протязі всього дня. Зробіть це, знайдіть цей час, знайдіть цей час. Алілуя! Далі. Далі Ісус показує нам своє життя, молитовне життя, що незважаючи на втому, незважаючи на те, що день був напружений, Він знаходить цей час поклоніння Господу, шукання Господнього лиця. Алілуя! І ми, як Його діти, ми повинні прагнути такого ж. Ми повинні мати це бажання, яке мав Ісус. Адже Він в нас, а ми в ньому. І наші бажання повинні співпадати з Його бажаннями. Алілуя, слава Йому! І хай Господь подивиться в наше серце рентгенним своїм променем, просвітить наші серця. І якщо у нас є там якісь камені, які заважають нам шукати Господа, хай вони будуть люблячою рукою звідти витягнуті. Ми будемо позбавлені цього.
В ім'я Ісуса Христа. Серце чисте створив мені, Господи, серце чисте створи. Алілуя, слава Богу. Ще на що сьогодні Господь е, хоче, щоб ми звернули увагу. Господь хоче звернути увагу ще на те, що багато хто із дітей Божих уже настільки прикипів до того свого життєвого човна, що Господь побуджує вийти, бачачи, що Ісус кличе уже в інший рівень, кудись в інше місце, можливо, в іншу роботу, на іншу роботу, можливо, щось зробити, якесь покликання Господь пробуджує, каже, ти мені потрібен там, на отому служінні, але ви так уже засиділися на тих е, церковних лавах і так не хочете виходити з того човна комфорту, що Господь уже як привід, ніби привід, уже на хвилях в моря йде, щоб вийшли, як отой Петро, що він закликає, він закликає, він дає бажання вийти, але якийсь страх, якась невіра. І ви думаєте, та ні, мені тут так комфортно, я нічого не хочу змінювати, я нікуди не хочу їхати, я нічого не хочу міняти, мене цілком задовольняє це життя. Послухайте, якщо Господь побуджує, щоб ваша вода не застоялася, щоб ви не були потіком застояної води, послухайте його. І так, як Петро, вийдіть. Інколи оцей вихід з того човна, він не завжди легкий. Він, знаєте, потрібно отримати силу, бажання, таке, яке мав Петро. Їх було дванадцять, але бажання вийти було лише у Петра. Алілуя, слава Богу! Недаремно Господь сказав: Петро, ти камінь, і я на тобі збудую свою церкву. Він не обрав когось іншого, а обрав Петра, знаючи, що він буде виходити із зони комфорту, він буде рухатись далі, попри все. Але далі, це перше, вийти. Перше, сьогодні Господь побуджує вийти. І якщо ти, дорога душа, мала це бажання, але твої сумніви, як у ті хвилі, ті бажання просто затушували, ти як свічечка загоралася, а знову невіра затушувала той вогник, то послухай, Господь сьогодні каже тобі, вийди, вийди, вийди. Але коли ти вийдеш із тої зони комфорту і підеш у правильному напрямку, адже Петро йшов у правильному напрямку, він ішов до Господа, то коли ти будеш іти у цьому правильному напрямку, головне, дивися на Ісуса.
Головне, дивися на Ісуса, не на хвилі, не на те, що люди скажуть. Дивися на Ісуса, слухай Його голос, рухайся за Ним. Алілуя! І не сумнівайся у Його любові, у Його милосерді, у Його вічному підтриманні. І коли отой Петро все-таки послухав оті хвилі, подивився на оте море, бурхливе море життя, а не на Ісуса, і почав утопати, то Господь, знаєте, не взяв його за голову і ще не занурив у воду. Ні. Він в той час, написано, простягнув руки руку допомоги і допоміг Петрові вийти із цієї ситуації. Із ситуації, коли він тонув, він простягнув йому руку допомоги. І, і хтось скаже, і вони повернулися в той же човен. Правильно, Господь, підкріпивши Петра, сказав, інколи можна сказати, ще не час, дочекайся. І в правильний час, і в правильний час, і в правильному місці. Рухайся, рухайся, рухайся. І навіть якщо ти впадеш, і навіть якщо ти наб'єш шишки, і навіть якщо ти помилишся, знаєте, Богові буде більше до вподоби той, хто рухається. Хто рухається. Господь каже, обери життя, навіщо тобі помирати? А ми знаємо, що коли ми рухаємося, то є життя. То є життя. Рух – то є життя. І в духовній сфері рух – то є життя. Тож, давайте будемо виходити із своєї зони комфорту. Давайте будемо змінювати своє молитовне життя, життя шукання Господу. Давайте будемо дивитися на Нього частіше, ніж вчора, ніж позавчора. І слухаючи Його натхненне «Виходь», будемо рухатись далі. Будемо рухатись далі, укріплені силою і могутністю рук Його. Алілуя! Довіряючи Йому, не боючись того, що Господь, якщо щось ми зробимо не так, Він нас покине. Ніколи, ніколи, ніколи. Алілуя! Але якщо будемо сидіти і нічого не діяти, то ми будемо просто застояною водою. А чи хочеться людям, які навколо нас, пити застояну воду? Думаю, ні. Вона неприємне благоухання. Вона неприємне благоухання. Тож давайте не будемо засиджуватися в своїх човнах, а будемо рухатись далі. І хай допоможе нам Господь рухатись в правильному напряму, хай допоможе нам Господь виходити в правильний час, хай допоможе нам Господь завжди дивитися на Нього, укріплюватися Ним і довіряти Йому в ім'я Ісуса Христа.
Будьте збережені Господом, хай Господь дає мудрості. Сьогодні, кому треба кудись виходити, будьте обережні, обережні, тримайтеся за Ісуса. А й кому не дуже потрібно виходити сьогодні, то, можливо, потрібно посидіти вдома і, і шукати лиця Господнього. І хай допоможе нам Господь обрати правильне сьогодні, зробити правильний вибір в ім'я Ісуса Христа. Амінь.